Я вважаю, що, дивіться, по-перше, давайте знову ж таки, у президента об'єктивно доволі зайнята людина. Охопити абсолютно все просто неможливо. Відповідно, він довіряє радникам, да, людям, які безпосередньо в тій чи іншій області начебто більше розбираються, слухають. Він дослуховується до них і приймає відповідне рішення. Чому ці радники радять в даному випадку не підписувати? Ну, велике питання до них. Я особисто вважаю, що це проблема політична. Поясню чому. Місцеве самоврядування, в принципі, як волонтери, як Збройні Сили України, тобто військові службовці, які мають певну увагу, певну підтримку в суспільстві, певну довіру у суспільства, являють собою скажімо так, і представляють себе як політична конкуренція для центральної влади. Про що мова? Вибори в нас будуть. Ми демократична країна. Питання тільки коли. І коли ці вибори прийдуть, звісно, люди будуть обирати з тих, кому довіряють, за справи, за дії, за певні речі, певні якості. І, звісно, в даному випадку військовослужбовці, місцеве самоврядування, яке було поряд під час війни і допомагало, і допомагає, волонтери, які своїми діями і справами переконали кожного, що на них можна покластися в тяжку і важку хвилину, і вони не зрадять і залишаться, і будуть допомагати. Тобто це люди, які потенційно можуть бути обрані, підтримані народом, окремої громади, жителям окремої громади, так і всієї України, можуть бути обрані до майбутніх навіть центральної влади, до органів центральної влади, там, до Верховної Ради і так далі, від якої далі все працює. Відповідно, центральна влада, яка є зараз, вона розуміє це і відчуває певну конкуренцію за майбутнє. Якщо ти... А цей законопроект, до чого якраз веду, що законопроект, він дозволяє місцевому самоврядуванню матеріально допомагати. Тобто голови, місцеві депутати, посадовці, навіть волонтери, які мають дуже гарні зв'язки, скажімо так, комунікацію з місцевою владою, просять для якогось військового підрозділу, а потім разом з ними привозять автівку, все інше, мають, скажімо, можуть потенційно мати більше відклики довіру в суспільстві у людей і, відповідно, більшу підтримку. І оскільки цих ресурсів насправді десятки мільярдів, то потенційно, я так вважаю, що думають там, чому це не підписується, не підписується законопроект, що вони таким чином будуть, ну, чи більше піаритись, чи більше мати, скажімо так, вплив, увагу. І через це, скажімо так, вони наберуть більше балів, більше відомості, їх будуть більше впізнаваності, впізнавати, їм будуть більше довіряти. І потенційно вони можуть скласти конкуренцію на майбутніх виборах.
І фактично це виходить, що отака політична конкуренція, яка, як на мене, абсолютно недоречна і навіть згубна зараз, вона може, як на мене, впливати на те, що певні радники сидять там, мізкують і думають, що це прямо отак воно. І нам це не треба, бо попереду ж все одно вибори, коли вони будуть, в наступному році, через два, через три, неважливо. От, тому і ми, типа, самі справимося з державою, хоча всі абсолютно бачать, що держава не впорається сама. Люди потрібні, донати потрібні, волонтери потрібні, місцеве самоврядування потрібно. Без війська взагалі нічого не буде. І тому ця комбінація зараз потрібна. Але вони вважають, що ось це поєднання і законодавчий дозвіл це робити може створити їм потенційно в майбутньому цю політичну конкуренцію, яка на них вплине негативно, і вони можуть не отримати ту силу, ті позиції, які мають наразі. А наразі вони мають майже безроздільну владу, яка і безроздільний вплив, скажімо так. І їм хотілося б це повторити по максимуму, а це може вбити певний клин. Це моє, скажімо так, одне з найбільших, скажімо так, розмірковань, чому це відбувається. От саме так, саме в такій комунікації. І, до речі, деякі посадовці діючого Кабміну в подібному дусі висловлювались під час наради з президентом. Я про це зауважив, через це і в мене почалось, скажімо, не почалося, більш активно було просування того, що цей Кабмін має піти у відставку, бо це дурість на Україна у війні. Ви маєте відповідати за цей трек як Кабмін, як загалом, і забезпечення, і фронт, і все інше, бо і Міністерство оборони там все якби підпорядковується. І це ж додатково від вас має бути просуватися ще додатково, бо це ж загальна політика, державна оборона і безпека. А ви є якраз ті, хто формують політику і впроваджують. Ви маєте за це відповідати, ви маєте рухати і знаходити будь-які можливості для того, щоб фронт отримав якомога більше підтримки, якомога більше, скажімо так, опори в суспільстві, працювати на це. Ви є тими, хто його блокує. І тому, коли мене зараз питають, так чого ти, ну, приколупався прямо до того Кабміну? Ну, як мінімум через це. Як мінімум через це. Десятки мільярдів фронт не отримає через ваш згубний вплив. Президент досі не підписує, і я думаю, що це якраз друга причина, в тому числі, що представники діючого Кабміну також впливають на те, щоб президент не підписав відповідний законопроект 9559-д, який точно допоможе Збройним силам України і всьому сектору безпеки і оборони.